18 листопада відзначають Всесвітній день відмови від паління. І так як ця пагубна звичка врешті-решт приводить курців до лікарні, ми вирішили завітати до завідувачки терапевтичного відділення Сергеєвої Наталі, аби дізнатися, що ж таке паління і як його позбавитися.
Табакокуріння взагалі це хвороба. Як багато інших хвороб, це також хвороба. І тому ми повинні знати його причини, клініку, наслідки і лікування цієї хвороби.
Під час паління виділяється приблизно 4 тисячі речовин, які негативно впливають на організм людини. Вони розділені на 4 групи – нікотин, смоли, вуглекислий газ і подразнюючі речовини.
Кожна із цих речовин впливає дуже негативно на організм. Якщо никотин, візьмемо першу групу, воно збільшує частоту серцевих скорочень десь на 30%. Воно збільшує тиск на 5-10 мм ртутного стовба, визиває холодні руки, вегетатику. 90% диму зразу йде в головний мозг. Тому, коли статистика річ вперта, коли зробили статистичні дані, то люди, які молоді особливо, і особливо жінки, коли палять, то в них виникає ризик мозгового інсульта в 20 разів більше, ніж у чоловіків.
Друга група негативних речовин, які виділяються при палінні – смоли. Саме завдяки смолам цигарки мають канцерогенну дію, тобто викликають онкологічні захворювання.
Смоли – це канцерогени. 43 канцерогенних речовини входить у дим. Да. Ризик онкозахворювань виростає дуже багато разів. Дуже багато онкозахворювань ротової порожнини, легень, 90% раку легень зв'язані із вживанням цигарок. Рак глотки, гортані, полових органів.
Третя речовина, яка вкорочує курцям віку – це вуглекислий газ. Він пошкоджує серцево-судинну систему.
Дим, попадаючи в судини, а він попадає моментально, швидко, він визиває подразнення і пошкодження ендотелія, це внутрішня стінка судини, яка найбільш чутлива до любих подразнюючих речовин, визиває розрив судинки, на тому місці утворюється атеросклеротична бляшка, яка з часом наростає, наростає, там накоплюються ліпіди в ній і визиває тромбоутворення. Тромбоутворення приводить у нас або до інсультів, або до інфарктів, або до гострих коронарних синдромів, з чим хворі поступають до нас в стаціонар. Смерть від вживання цигарок Являється 30-40%, тобто 30-40% померлих від серцево-судинних захворювань причиною являються цигарки.
Зі здоровими бронхами курців бореться четверта група – подразнюючі речовини.
І четверта група – це подразнюючі речовини, це речовини, які частіше всього травмують бронхи, визивають хронічні бронхіти, визивають рак легень, визивають запалення. І інвалідізація від хронічних бронхітів можна прирівнювати як до онкозахворювань. Настільки багато людей страждають при нашій екологічній обстановці і ще дим, воно, звичайно, ніяк не сумісне в плані здоров'я. І кожна людина повинна знати і повинна розуміти, що вона скорочує своє життя на 5-7 років.
Ілюзією для курців є й так звана легкість цигарок.
Кажуть, ми куримо легкі цигарки. Ті курять тяжкі цигарки, ті курять легкі цигарки. Немає залежності від того, які цигарки ти куриш, від того, тебе буде чи не буде ішемічна хвороба серця. Чи ти куриш легкі, чи ти куриш тяжкі, однаковий вплив на судини. Однаковий вплив. Може, ризик раку легень трошки зменшується від легких цигарок, але ішемічна хвороба і гострі коронарні синдроми, і інсульт – це не легше онкології. Це може бути раптово, раз і навіки.
Кинути палити нелегко, адже це залежність і неабияка, але це можливо. Головне, переконують лікарі, це сила волі. Хоча для кожної людини потрібен індивідуальний підхід в боротьбі з пагубною звичкою.
Це залежить від людини і від стажу паління, і від кількості цигарок. На любому етапі, в любої людини бажано покинути раз і покинути. Але є люди різного характеру, є 4 типи нервової системи, є людини холерики, флегматики. Одні можуть зробити різко крок в своєму житті, а другі, от вони медленні, вони м'яко дуже, до них треба особливий підхід. Можна і поступово покидати курити, можна і поступово, тобто зменшуючи кількість цигарок. Ну, звичайно, краще раз і все. Життя він приводить до багатьох хвороб, але якщо вік палящих багато, це 20-25.
Аптеки пропонують великий вибір медикаментозних засобів у боротьбі з палінням, але слід пам'ятати, що й у них є побічні дії.
Ці пластирі і таблетки мають в своєму складі никотин. Якщо людина настільки залежна, як наркоманія, покинути в один момент колотися або вживати таблетки не можна, треба їх замінити на транквілізатори. Так от, в склад цих таблеток входить никотин, тільки в медичній обробці, який заміняє той никотин від цигарки, І зменшуючи кожен раз концентрацію никотина в крові того, який поступає в нас цигарками. Ну і немає звички тримати цигарку, а вроді би тобі поступає никотин від даних таблеток. Але ці таблетки також не просто так для організму. Вони визивають і серцебиття, і підвищення тиску, і людям, які страдають цією хворобою уже, їх не можна вживати, тому що ми можемо цими таблетками визвати гострий коронарний синдром.
Багато жителів Обухівщини вже усвідомили негативний вплив цигарок. Про свої методи боротьби з цигарками вони розповідають самі.
Палив я з 7-літнього возраста до 50 років. Кинув палить по такій причині, що докурився до того, що почалась велика задишка. Не стало сили. Дуже страшне кашляв. В общем, кашель доводив до такого, що я закашлювався і синів. От. Набрався мужності, побачив серед людей, пахучих людей, що вони не курять, рішають ті ж самі глобальні питання, яких я не вирішував. А якщо й вирішував якісь мелкі хазяйственні, то я думав, що ця сигарета допомагає. В кінці кінців зробив висновок, що сигарету нужно побороти, і чим швидше, тим лучше. Достав з кармана сигарети, вибросив і сказав: отнині раз і назавжди. В даний момент уже не палю 10 з лишнім років, чувствую себе прекрасно, не смердячий і маю зараз курильщика кожного врага номер один. Я з курінням борюсь.
Сама курила, причем курила очень много, еще после такой ситуации там жизненной, очень курила много. И сама бросила, без помощи кого бы то ни было.
А что для этого требуется?
Хотеть, честно, хотеть. Как вот по себе хотеть. Потому что я понимала, что я уже не дышать не могу, оно уже фу.
Что бы вы посоветовали тем, кто не может?
А знаете, даже не знаю, наверное, надо подумать о себе, потому что хорошего в этом ничего совершенно нету. А просто подумать о себе и понять, что это нужно для себя, в первую очередь, не для кого-то. Ну и если не могут сами, наверное, обратиться куда-то за помощью, кто может помочь в этой ситуации.
Наверное, тяжело людям, которые уже долго курят, я скажу. Ну, самое легче бросить курить — это сесть на диету. Я считаю, у меня много знакомых, которые бросили курить, девочек, они сели на диету. Организм очищается, получается, и меньше ему надо наркотика. Вот так вот получается. Ну, а насчет тяжело, очень тяжело бросить курить, потому что у меня много знакомых бросали, полгода не курили, а потом вдвойне больше еще начинали курить. Хоть сигареты подорожали, но они курят еще с двойной силой как бы. Ну, что я могу пожелать этим курящим, да?
Они отравляют в первую очередь своих родных, я хочу сказать. Этот дым, дышат дети этим дымом, я сама страдаю от этого, <laughs> у меня муж курит, хоть не так часто, но это очень сложно. То пусть подумают о родных, о близких своих, в самую первую очередь. А потом, конечно, они подумают и про окружающие.
Головне ж у цій справі, наголошують медики, відмовитися від паління раз і назавжди.
Що ніколи не бажання, ось я один раз тільки покурю, от я покинув курити, але я один раз в компанії покурю, ото один раз приведе знову до того, що ви почнете курити. Не робіть цього, не робіть. Забудьтесь, покинули і забудьтесь про паління. Певний час, звичайно, буде трохи тяга до цього, тому що це є в нашій корі, тому що це є залежність. Але її переключіться на стадіон.
Не вкорочуйте собі віку, кидайте палити. Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард».